Ну, по-перше, я б хотів сказати, що я, можливо, коли був референдум, мені було 10 років. І я можу щиро сказати, що я не усвідомлював на той момент, що відбувається в країні. Ну, тому що 10 років ти не розумієш, що відбувається історично, геополітично, взагалі всьому. І я щиро вдячний тим людям, які тоді дійсно вибороли це, тому що тоді ми не розуміли. Я вдячний вам і ще більше я вдячний пану Донію, тому що це людина, яка витримала себе весь цей час, і вона дійшла до того, що вона й зараз вірить. Але що я б хотів сказати про те, що ми дійсно отримали цю незалежність. Згадайте, що нам казали всі часи і при вашому президентстві, і при навіть Кучмі, і при Ющенку. Тільки одне. Добре, що в нас немає війни. Виявилось, що отримати незалежність ми її деякою мірою отримали. Ми боролись дуже довго, як нація, як країна, дуже довго. Але момент отримання, він був мирний. Він був без крові. Фактично. Виявилось, що зберегти її набагато важче, ніж її отримати. І ще важче зараз, виявляється, наповнювати цю незалежність змістом. Те, що ми зробили в 5-му році, ми дійсно вже десь визначились, що ось ми, ось Росія, ось ми інша країна, ми інше мислимо, але ми не наповнили це суттю. Зараз перший раз в нашій історії, цій незалежній, коли ми розуміємо, що таке незалежність. Ми це вже відчуваємо не просто на рівні слів. Всі вже розуміють, що таке незалежність, розуміючи, від кого, чому і куди ми йдемо. Я дуже радий, що ми завершили цю історію про багатовекторність. Ми нарешті визначились. Це визначення, воно не сталося в 91-му році. І друге, що дуже важливо, що жертви, які ми понесли, відстоюючи цю свободу, наповнюючи її, вони, на жаль, набагато більші, ніж ті, що коли ми отримали цю свободу. І мені здається, що зараз відповідальність нашого вже покоління, дивлячись на тих людей, які борються, якраз наповнити, щоб не було соромно дивитись в очі наступним. Тому що я знаю точно, що Леоніду Макаровичу і Олесю не соромно дивитись нам в очі, бо вони зробили своє. Вони нам сказали: хлопці, ось вам країна, наповнюйте. Ми готові стати поруч, дати досвід. Я дуже-дуже сподіваюся, що в нас вистачить досвіду, розуму і мудрості отримати це, не зламати це і донести. І кожен раз, коли мене питають, от буде наступна революція, я згадую, це не комплімент, це дійсно я згадую Донія, тому що ми коли з ним познайомилися, він мені розповів про революцію на граніті. І я згадав, подумав про це. Людина пройшла революцію на граніті, помаранчеву революцію, потім був мовний майдан, УБК, потім і зараз цей майдан.
І людина живе в цій країні, вона бачить, що відбувається. Я не розумію, що відбувається всередині Олеся. От для мене зрозуміти, в якому світі він живе і чому не опускаються руки досі, от я не хочу такого життя. Я точно не хочу, щоб мені було там через 10-20 років почути, що ми щось зробили, але не завершили. От я б дуже хотів, щоб наше покоління це все ж таки завершило. Я думаю, що в нас є цей шанс. І насправді я думаю, що та кров, яка пролилась на Майдані і яка проливається зараз на фронті, це для нас велика вина, провина всієї нації перед цими людьми. Цієї провини ми не відчували, коли ми отримали незалежність. Ми її отримали, як і після Помаранчевої революції. Ми не відчували вину. Зараз кожен з нас відчуває вину, що живучи навіть просто в теплі, в Києві, просто в миру, ти винний. От мій брат там, наприклад. Я знаю, що він щодня мерзне. Ну, така ситуація, така в нас армія. Я відчуваю провину, що я тут, а він там. Я вже не кажу про те, що скільки людей загинуло. От я сподіваюся, що ця провина нарешті нас змусить щось змінити, і ми не опустимо руки, дійдемо до кінця.